Я не відразу вімкнув запис. Ну, давайте хоч з цього моменту. Отже, розглядаємо задачі, завдання для самоперевірки з підручника. Сторінки там сорок.
Мені чомусь здалося, що ви з самого початку вмикнули.
Ні, коли у вас була самостійна, я ж не вмикав, а потім ми поспішали, і от я...
Тому я... Ну так.
Ну, буває таке, нічого, ми виправимось. Так, індукцію пишемо отаким чином. Під прямим кутом. Тобто альфа у нас
дев'яносто.
є таке. І швидкість...
Можна формулу сили Ролі Лоренца сказати?
Зараз скажеш, тільки дай я допишу ж умову. Скажіть, щоб не, е, не витрачати час, дві тисячі кілометрів за секунду, як зручно написати?
два на десять в шостій
Так.
метр на секунду.
Цілком, цілком згоден. Цілком згоден.
І тут я, конечно, вообще...
Так. Тут треба знайти силу Лоренца. Ну, давай, Матвій, давай.
Ну, можна формулу? Е, Це буде модуль заряду помножене на е, е, B пом- е, помножене на скорость та помножене на синус кута.
Правильно, чудово. Поїхали далі. Все ж таки, давайте перевіримо. Я розумію, що коли тести, ви цього робити не будете, але це іноді прикро. Так, тут кулони, тут метри за секунду і Тесла. Ну, синус альфа нічого не дає. Пишемо далі. А підкажіть, може відразу розпишемо якось кулон? Як ви гадаєте?
Ой.
Я не почув.
Ампер секунда — це інше?
Ні, це воно.
А.
Це якраз воно. Ну і нарешті Тесла. Далі найприємніше.
Нам треба.
Креслимо, викреслюємо. Отак. Отак. І отак. Ну і те, що залишилося. Правильно? І ми спокійнісінько.
Ньютон.
Ну, було б дивно, якби залишився метр, погодься.
Ну, не дуже.
Не дуже.
Ну, для вас, <laughs> може, не дуже, а для мене було б дуже.
Мені здається, на контрольній, де в тебе нічого не виходить рішити, навіть якщо метр вийде, вже буде не так.
Ну, так.
Дивно.
Так.
Так, і щ-
Не, ну если списывать откуда-то даже не заметишь.
отак. Давайте дивитися. нуль п'ять на два. Дякувати Богу, віддає одиницю, дуже зручно. Тоді тут буде чотири і вісім десятих.
М.
І тільки давайте визначимо ступінь.
Мінус тринадцять.
Э, Мы можем просто э, десять, то есть на десять минус девятнадцать мы вычитаем минус тринадцатой степени.
Ну, правильно, я ж це і кажу.
Перше сказав.
Правильно. Ну, таке. Ну, звісно, що вона дуже мала, але ж частинка мала. Так. Тобто, нібито все нормально. Ну, давайте обговорюємо далі. Ну, мені з-
Який там варіант відповіді був?
А, давайте по- повернемось. О, ти правильно кажеш. Де він?
Г.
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 Побачила? Тобто все правильно. Так, давайте подивимось на сьоме. Ну, мені здається, це дуже легко. Тільки давайте хтось уже не з цієї.
Э, магні...
Та-та-та, Матвій, не треба. Давай послухаємо ще когось, бо якось, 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 якось. Ну, Поліна Дейнека, скажеш? Що ж треба зробити, щоб посилити? Давай. Ау. Ау. Ми когось втрачаємо.
Можна?
Але ми ще й час. Богдан, будь ласка.
Сьоме. Збільшити кількість витків у котушці.
Так, будь ласка, хтось буде заперечувати чи згодні?
Та ні, згодні.
Згодні.
Згодні. А скажіть, будь ласка, а що б було, якби ми нагрівали осердя?
Магнітне поле навпаки поменшувалось.
Так, так, поменшувалося б значно. Так, обводимо. Де воно? Ось так. Чудово. Ну і <clears throat> прочитайте, будь ласка, восьме.
Індукційний струм у котушці із замкненими кінцями тече, коли
Коли?
Та ми і сам можемо прочитати.
Ні, я маю на увазі, я мав на увазі, що про себе, звісно. Але, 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 бачите, тут які ключові слова? В кожній відповіді є ключове слово. А ви їх не бачите?
Котушка.
Ну, <laughs> не зовсім. Ось подивіться. Перебуває, перебуває, перебуває. Витягають.
Ви витягаєте.
Ну, дійсно, коли просто перебуває нерухоме, то нічого ж не змінюється, а за таких умов виникає індукційний струм.
Ні.
Ні. Ні.
Так.
Потрібні якісь зміни. От вони, зміни. З катушки витягають магніт. Згодні?
Так.
Чудово. Так, В. Зараз ми його виділяємо. У нас на, е, на четвер будуть дещо складніші. І там буде менше, мабуть, запитань, але вони складніші. Ну, давайте вже доведемо до дев'ятого. Ну, мені здається, що це для вас дитячі іграшки, але все ж таки. Давайте, не треба зараз поки що казати, нехай кожен і кожна про себе визначить.
Про всяк випадок. Хрестик це, це ж від нас, так?
Це ж від нас.
Просто про всяк випадок.
Ну так, я розумію, що ви всі розумієте, але...
Але страшно помилитися.
Так. Отже, ставлю перше запитання. Це ще не відповідь, а просто запитую. Яким правилом слід користуватися, Олександра?
Лівої руки.
Лівої руки. Знаходимо у себе ліву руку. Є така? Є.
Наче є.
Наче є. Так. Е, тобто лівою ногою ви все пишете, а лівою рукою визначаєте напрямок сили. Чудово. Так, ну хто скаже? Ну, Поліна, може, ти зараз скажеш? Щось вона, мені здається, при, прилягла відпочити.
Чи не чує? Ну, добре.
Я не чую.
Що?
Може, ми її не чуємо.
Та ні, мікрофон залишається вимкненим. Так що ми то не чуємо з поважних причин.
М.
Може, нам інша Поліна допоможе? Як? Ну, ти диви. Давай, Поліна. Так.
Ну, у нас тоді,
Ну, у нас тоді
ну, за правилом тоді лівої руки в нас сила
сила.
Вліво.
Ще раз.
Вліво.
вліво, так.
Вліво, правильно, правильно. А куди у тебе буде дивитися розкрита долоня? Вгору чи вниз?
Вгору.
Вгору, цілком правильно, я просто перепитую. Правильно, правильно, правильно.
Чого вгору?
Угу, добре. Так.
А чого вгору? Я просто плутаюсь в цих завданнях, у мене з цим не дуже.
Ну, треба...
Потому что у нас с синего в красный полюс входить должны магниты.
Куди? <chuckles>
Правильно, правильно,
В
Так я
правильно.
руку входят.
І в долоню мають входити.
типа, ну, ні.
І в долоню ж мають ходити. Ну, от, я, я розумію, що певні складності тут є, але от повірте мені, що це далеко не найскладніше з того, що ми вчитимемо у дев'ятому класі навіть.
А пальцы показывают силу струму, поэтому
Значить, давайте ми домовимося так.
тут просто
От зараз ми дійшли до дев'ятого. Ну, я сподіваюся, що щось згадали і зрозуміли. Далі ми продовжимо це е, у четвер. А ваше завдання зараз таке. По-перше, передивіться оці завдання, які ми встигли зробити, і передивіться свої записи, у кого вони є. Мене цікавлять ваші запитання і незрозумілі для вас питання. Зрозуміло, про що я? Щоб не на, не на підсумковій роботі, щоб вони виявлялися. Тобто ми розберемо те, що ви сьогодні написали, обов'язково розберемо. І закінчимо, я сподіваюся, з оцими питаннями завдань для самоперевірки. Ну і тоді вже моє сумління буде чисте, бо все, що можна зробити, всі завдання, які можна розібрати, ми з вами розберемо. Далі це вже буде, так би мовити, ваша справа показати, що ви це зрозуміли. Все зрозуміло зараз?
На даний момент, наче так.
Так, чудово. Але момент написання він буде тільки через три дні. Тоді от ми і подивимося. Ну, добре.
Написання це в понеділок чи в п'ятницю?
Ні, я... А коли? Ну, ми в четвер ще попрацюємо з вами, а в п'ятницю будете писати.
То закордонники в понеділок пишуть. Наче.
Ні, закордонники будуть писати у понеділок. А, це ви побачили, що я написав оголошення?
Так.
Так я ж там починаю з того, до кого я звертаюся.
Ну, знаєте, про всяк випадок потрібно упевнитись.
Я знаю, но все равно.
Так, добре. Ну, тоді, мабуть, на все добре. До
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
побачення. До побачення.
Ну, до побачення.